Кашель, загальна слабкість, схуднення – це перші симптоми, що можуть свідчити про сухоти. Серед областей з найбільшими показниками ураженості – Закарпаття. Не здужують на туберкульоз і дорослі, і діти, і під час війни питання боротьби з хворобою залишається актуальним. Скупчення людей у вогких укриттях та постійні стреси можуть сприяти поширенню інфекції. Як виявити та лікувати сухоти, фтизіатри розповіли моїм колегам.
Добрий день. Дякую, краще, одужую. Так, вже менше.
Якийсь час тому Ігор захворів, недуга затягнулася на понад 2 тижні. Тоді він вирішив звернутися до лікаря.
Я відчув, що в мене не проходить температура, втратив вагу, рясне потіння вночі і так зрозумів, вернувся знову ж таки сюди і теж провели аналізи, рентгени.
У чоловіка діагностували туберкульоз, і він вже отримує лікування у центрі легеневих хвороб в Ужгороді. Таке ж захворювання минулого року діагностували і в Андрія. Нині він повністю здоровий і проходить контрольне обстеження. Розповідає, терапія зайняла чимало часу, адже по допомогу звернувся на пізній стадії.
Ну, я палю, да. Більше палити почав, тому більше кашлюю, подумав. Більше нервів, значить, апетита нема. Нема апетита, почав худнути. І все себе цим оправдовував, що це. Але коли вже у грудях боліти почало, тоді до сімейника, сімейник направила в поліклініку. В стаціонарі лежав 2 місяці і декілька днів. Досить заразний був, бо запустив.
В Україні нині найвищі показники захворюваності на туберкульоз в Одеській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Закарпатській областях. Тільки на Закарпатті медики щороку фіксують близько тисячі нових випадків недуги. Хворіють як дорослі, так і діти.
Ситуація з туберкульозом на Закарпатті залишається напруженою, триває епідемія туберкульозу. За останній рік, 2024, в нашій області є незначне зниження виявлення туберкульозу. Так, у 2024 році у нас захворюваність складала 69,5 осіб на 100 тисяч населення. Така ситуація спостерігається і серед діток до 14 років.
В обласному центрі легеневих хвороб розповідають, туберкульоз легко діагностовується, лікування безкоштовне, однак триває кілька місяців. Медики підбирають для кожного хворого індивідуальну схему.
Лікування є короткі схеми лікування, які тривають 4 місяці, і є стандартні, які тривають 6 місяців. В стаціонар пацієнти попадають, якщо їх відкрита форма туберкульоза, плюс ще є якісь непереносимість ліків може бути, або коморбідні стани. Але в стаціонари хворі не лікуються, як раніше було по 6-12 місяців.
У лікуванні фтизіатри Закарпаття застосовують і сучасні технології.
Все-таки це є центр легеневих. Один із як схем лікування це є відеодот.
Для цього надається пацієнтам смартфони, бачите, такі смартфони, де пацієнт кожний раз записує нам відео, як він приймає ліки. Відсилає на телефон доктору, і так ми, лікарі, контролюємо прийом ліків пацієнту.
Передається туберкульоз повітряним шляхом від людей, які мають відкриту форму недуги. Найчастіше вражає легені, але трапляються випадки позалегеневої форми. Лікарі нагадують основні симптоми.
Найчастіше це є довготривалий кашель, який триває більше 3 тижнів, це є пітливість, це є субфебрилітет, це є загальна слабість, може з'явитися у хворого задишка, кровохаркання. Оці основні такі червоні прапорці, на які варто звернути пацієнту увагу.
Під час війни питання поширення недуги постало ще більш гостро. Скупчення людей у сирих укриттях, недостатнє харчування, стреси – лише кілька факторів, які сприяють росту захворюваності. Лікарі закликають не нехтувати вакцинацією дітей. Дорослим радять раз на рік проходити флюорографічне обстеження, щоби вчасно виявляти та лікувати туберкульоз. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».